Вітаю, друзі! Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». І з вами знову я, Тетяна Герасимчук. І сьогодні ми з вами поговоримо про пенісетуми. Хто вони такі і як вони себе поводять в клумбах, про все по порядочку. Пенісетуми у нашій широті України бувають лисохвості і східні. Поки що більше в нас немає, на жаль, в Україні, вірніше, вони не зимують всі остальні. І сьогодні наша тема буде саме про низькорослі пенісетуми. Іноді до мене звертаються люди і кажуть: ой, ми би так хотіли оцих колосочків, але у нас відкрита ділянка. І нам, от у нас такі низькорослі рослинки, там чебреці, галявинки, де ми проходимо. І ми хочемо, щоб ця вся тераса, це все відкритий простір був відкритий і нічого високого, ніяких пенісетумів. Бо всі добре ми знаємо, або я вам сьогодні розкажу, що пенісетуми є дуже високі, а саме і є низенькі. Ну, не всі про них знають. І всі думають, ну там, ну, є пенісетуми, хочемо, але не візьмемо, тому що вони будуть закривати якусь територію. Так ось, така рослинка є, яка не буде закривати ваш простір, яка буде гармонійно поєднуватися з багаторічниками в вашому саду і не закривати нікого. Це компактний пенісетум, які з серії Little, тобто низькорослі. Вони від двадцяти п'яти сантиметрів до п'ятдесяти максимум виростають. Говорять, а чому так прописано двадцять п'ять п'ятдесят? Розповім, тому що пенісетум, якщо він буде рости на бідному ґрунті, він не дасть такої висоти. А коли у вас буде збагачення азотом ґрунт, можливо, навіть торфосуміш, якщо посаджені, то, повірте мені, моєму опиту, все-таки вони будуть на порядок вищі. Так що треба враховувати, злаки не дуже люблять, щоб їх там аж чересчур перекормлювали. Весняної підкормки там нітроамофоскою осінню навіть не потрібно. В осінь вони вже заходять з суцвіттями і будуть вас радувати. У мене тут представлені три сорта низькорослих пенісетумів, і кожен із них по-своєму цікавий. Якщо в вашому саду потрібно чогось біленького, наприклад, у вас там іменно такий стиль, білий сад, щось ніжне, біленьке, то до вашого саду, для вашого саду підійде пенісетум Little Honey. Це низькорослий злак, у нього листочки в полосочку. Якщо придивитися так здалеку, то і не видно їх. Але якщо, якщо вони в масі стоять, вони просто висвічують такими тоненькими промінчиками світлими, тому що на кожному із цих листочків є маленька біленька полосочка, яка робить цей кущик світлим. У них невеличкі мітелки, такі хвостики, заячі хвостики такі, Little Bunny, вони ж малесенькі хвостики, і вони не будуть затіняти вам, не будуть перешкоджати вашим другим рослинкам, якщо у вас низькорослі рослини. Також треба враховувати, що це теплоростучий злак. Що це означає? Це означає, що цей любимчик любить поспати. Ранньою весною, коли осоки, костриці, келерії просинаються і вже починає буйство в них там березень-квітень, то ці красунчики починають просинатися тільки вже з кінця травня і піднімаючись, піднімаючись зелену масу свою набувають і на початку осені починають тільки викидати ці суцвіття. Тому треба це враховувати, що їх на передній план їх не посадиш, тобто вони десь мають бути подальше від доріжки або від огляду, або підбиті якимись цибульковими. Якщо вам потрібно пурпурного кольору, а буває якийсь там англійський стиль, хочеться якоїсь такої е, любові, палкості в вашому саду, то можна розбавити ось такий пурпурного кольору пенісетум Бургунді Бані. Він спочатку випускає весною зелене листя, зелену кочечку, таку буквально двадцять сантиметрів висотою, тому що ми бачимо, це контейнерна продукція. В контейнері рослини все одно в нас ростуть чуть повільніше, ніж в відкритому ґрунті, коли є доступ елементів поживних і всього, вони набагато пишніше ростуть. Так як ми стараємося свої рослини не перекормлювати в контейнерах, тому вони на порядок нижчі і знаємо, що приходить час, коли їх потрібно вже висаджувати. Тому вони там рік, два, три не стоять, як дерева в контейнері. Це швидко посадив, вийняв, продав і маєш красоту. І з середини літа вже отакий пурпурне забарвлення цього пенісетума. Він також є карликовим. І третій на сьогодні вид – це пенісетум Little Bunny. Це такий низенький з такими ж хвостиками. Вони, в них суцвіття невеликі, але коли вони в клумбі, вони такі, як хмаринки. Тобто вони доповнюють своєю красою, красою такою простою. Знаєте, як от вийшов на лужай, на луг і любуєшся природнім квітником. З такою квіткою можна створити природній квітник, тому що, на відміну від Бургунді Бані чи Little Honey, у цього зелене листя, як у природі. Тобто для природних квітників це самий популярний такий низькорослий сорт пенісетума. Ці рослинки не потрібно укривати на зиму. Вони прекрасно в нас зимують і вони вартують того, щоб почекати такого пізнього їхнього просинання, щоб потім любуватися отакими мітелочками. Мене запитують, а скільки ж потрібно так, щоб воно от виглядало гарно? Бо я щось подив-, посадив цей кущик і ну, він гарний, але чогось не вистачає. Так що я рекомендую вам садити мінімум по чотири-п'ять штук на метр квадратний. Тобто у вас вже буде така сформована галявинка, яку ви можете любуватися в перший же рік посадки. Ви можете обрати ось такого розміру контейнери, і у вас можете ви їх навіть посадити три-чотири штучки, погляньте. Плюс вони наростуть в діаметрі до п'ятдесяти сантиметрів. Це також треба враховувати, щоб ви вже знали собі, як їх розставляти, як їх розсадити. От. Але в нас також можна придбати під замовлення і пе дев'яточку.
Тобто це менший в розмірі, як бачите, менший контейнер, але тільки під замовлення. Тобто це такий матеріал, який ми висаджуємо в маточники для того, щоб отримати більш нарощі кущі, з яких ми робимо ось такі уже посадковий матеріал середнього розміру. Завжди має бути закрита коренева система. Що це означає? Ой, та я садив траву, вона в мене посохла, пов'яла. По-перше, наші рослини можна садити круглий рік. Тобто в них закрита коренева система. Це означає, що корінь повністю сформований, оплетений, і його можна висаджувати до пізньої осені в ґрунт, не боячись, що воно промерзне, захворіє. Бо коли ми ділимо, ділимо рослину, рвемо її, відкрита коренева система, корінчики нові, які вже от, вони ослаблені, тому що їх розривали, ділили. Тому я рекомендую вам такі пенісетуми, коли вам потрібні саме низькорослі рослини. Цей продукт для вас. Він доповнить ваші, ваш сад легкістю, ніжністю і довгим квітуванням восени. Тому що, як ви бачите, випускають перші мітелочки, потім другий, третій. Цей буде такий злак два місяці по, е, по черзі випускати свої колоски і буде радувати, радувати своєю пишністю і заповняти простір в вашому ландшафті. І ще один момент, який важливо знати про пенісетуми, навіть два. Перший, вони практично не хворіють, тільки коли їх ділиш, це потрібно їх поливати, удобряти, їх потрібно омоложувати обов'язково, тому що через три роки на одному місці, коли буде рости цей пенісетум, в нього може всерединки з'являтись пустота. І за того, що він густий, гарний, плотний, в нього може така бути, як то кажуть, залисинка, так? Що ви можете зробити? Просто лопатою ви можете розрізати навпіл і розсадити цих два кущика. По-перше, у вас є момент для творчості і пересадки кудись. У вас буде такий живий, живий сад, який буде змінюватися по періоду, тому що ви можете розсадити туди, туди, туди і знову продовжувати свою, свою таку творчу садову, можна сказати, навіть терапію, тому що ви знаєте, що сад це також лікує. Це такі ліки, які не купити в аптеки. Це заспокійливе, це гармонія з природою, яка дуже допомагає відволіктися від, від буденності, від якихось тривог. Це дуже потрібні, потрібні рослини в вашому саду. Рекомендую. На рахунок хвороб ми сказали, вони не хворіють. У пенісетума які є проблеми? Бо кажуть, ну, в мене чомусь він не квітує. Є така е, функція, чому не квітує пенісетум. По-перше, якщо йому не дати вологи. Якщо пенісетум буде рости без вологи, але не надмірної вологи, він може у вас не заквітувати. По-друге, він може не заквітувати у вас, якщо він у вас росте в повній тіні, тому що ці рослини більш сонячні. Прописують, що вони витримують півтінь, тобто пише півтінь, це не означає, що вони себе там будуть просто гарно поводити. Це означає, що вони виносять півтінь. Тобто вони можуть рости, вони можуть квітувати, але вони не будуть такі обільне квітування може бути, може бути чуть скудніший кущик в своєму об'ємі. Тому ці рослини треба висаджувати на сонячних ділянках, і вони будуть показувати себе у всій своїй красі. Так що ж, друзі, висаджуйте злаки, бо вони дуже гарно доповнюють ваш сад. Рекомендую, заходьте на наш канал, дивіться, тут дуже багато цікавого про злаки та багаторічники для вашого саду. А з вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім».